Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас розклад на тиждень для України. Перед цим, хто дивився, був розклад на тиждень для всіх знаків зодіаку. У нас з 10-го, здається, зараз я подивлюся, з 10 по 16, до 16 березня. Але через те, що я роблю вже 8 числа, а вийде воно 9-го, тому воно, в принципі, трошечки вже зачіпає. Ну що ж, дивимося, які енергії, що чекає Україну цього тижня. П'ятірочка монет. П'ятірочка монет говорить про якісь втрати. Це можуть бути втрати і матеріального, фінансового порядку, це можуть бути втрати і земельні. Тобто наша земля, наші копалини, щось не так пішло, щось таке, ну, неприємне. Якісь можуть бути, можливо, бомбити будуть дуже, прильоти будуть, розумієте? І тут ідуть втрати, втрати матеріального характеру. Ну, звичайно, до матеріального характеру, як би сказати, відносяться і людські жертви теж. Але я не хочу в такому контексті тут говорити, тому, скажімо так, для України перша карта вже енергія іде втрат. Зараз я докладати буду. Так, принцеса жезлів, туз жезлів і туз монет. Дивіться, взагалі-то, карти непогані випали. Зараз я подивлюся тут. Ага, карта світу. Дивіться, нам вдасться щось закінчити, якийсь проект, щось закінчити, заключити, можливо, договір. В нас іде туз монет і туз жезлів. В принципі, ці дві карти говорять, ця карта, як паж жезлів, теж можна прирівняти до туза жезлів. Можна, це теж як нова, молода енергія, єдине, що тут концентрат. Тобто, що це може бути? Якісь нові початки, заключення якихось договорів. У нас почалася, енергії почалися з втрат. Значить, те, що ми заключимо, воно буде нам викладатися як шикарні речі, так, нові початки, нам будуть обіцяти якісь перспективи, якісь можливості і тому подібне, але насправді це є втрати.
Тобто якихось заключення, якихось договорів, підписання якихось угод і тому подібне, оце все воно йде під гаслом втрат. На жаль, втрат. І великих втрат, тому що тут ідуть тузи, а тузи – це велика концентрація. Концентрація військ, можливо, концентрація земель, концентрація якихось копалин і тому подібне. Ось якось так. Тобто нам будуть показувати, що угоди шикарні. Це новий початок, нова можливість для України, а насправді воно йде під картою втрат. На жаль. Дивимося далі. Ще докладу зараз декілька карт, напевно, три. Знову три докладу. Королева жезлів, четвірочка жезлів і імператор. Імператор. Ну, дивіться, і зірка. Зірка, в принципі, це хороша. Тут щось на майбутнє. Скажімо так, зірка дає якусь надію. Але зірка, якщо немає ніяких чим закріпити цю зірку, це тільки надія так і залишиться. На жаль, так воно є. Але в нас, дивіться, все ж таки, можна сказати, що під кінець тижня все ж таки на міжнародному рівні вдасться щось закріпити, вдасться щось, все ж таки надія є, що вдасться щось налагодити. Тобто ті втрати, які були, починається тиждень з якихось угод, які нам будуть показувати, що дуже хороші результати, насправді воно не є там, значить, є якісь, ну, скажімо так, якісь таємні угоди, якісь пункти, які не висвітлюються, які не є дуже добрими для України. Все ж таки надія є, що якщо колись прийде, скажімо так, людина, ви знаєте, що в мене може бути? Імператор. Ви розумієте, у нас імператора наразі, ну, скажімо так, імператора у нас немає, як такового. У нас ні одного немає імператора. У нас є імператор на виворіт, скажімо так. Бо Зеленський не є імператором, хоч він так би і хотів. Але мені все рівно здається, що вдасться якось по четвірці жезлів на міжнародному рівні якось все ж таки закріпити на майбутнє щось хороше. Я ще зараз для результату викладу хоча б одну карту. Зараз ми подивимося. Бачите, таємне. Щось тут таємне буде. Все рівно щось таємне. Ну, давайте я більше витягну. Король жезлів. Я вже говорила, вчора, позавчора в розкладах, хто це може бути, король жезлів. Я не буду говорити, щоб ніхто не казав, що я когось втопила. І лицар жезлів. Дивіться, в мене таке враження, а може й скажу. А може й скажу. Хтось каже, говоріть, хтось кричить ще щось. Ви знаєте, треба робити те, що я відчуваю. В мене таке враження, якось на задньому плані працює король жезлів. І, до речі, дуже вправно, тому що лицар жезлів – це теж пробиває щось. Якась, знаєте, ініціатива проявляється. Проявляється якась ініціатива. Все ж таки хочу ось одну карту на це. Дивіться, вісімка монет. Хтось з лідерів дуже вправно, таємно працює. І дуже добре працює. Ось ця карта теж говорить, це продуктивно хтось працює. Я ще одну витягну. Все ж таки хочеться. Дивіться, 20-й аркан. Ви знаєте, 20-й аркан можна і добре, і погано. От вам король монет. Тобто виглядає так, що все ж таки таємно хтось таємно пробиває якісь, давайте ось я так зроблю, якісь ось тут міжнародні справи. Хтось десь проштовхує міжнародні справи. І, в принципі, я не бачу, що це погано. Це не є втрати тут. Це якась кармічна людина, можливо, повернення якоїсь людини. Ось, я не буду тут називати ні імен, але тут виходять дві фігури. Жезловий король і король монет. В принципі, я не бачу, що тут, я все ж таки ще покладу ось тут по одній карті на цих двох королів. Позитив чи негатив? Так, тут, ну, десяточка фортуна, це, знаєте, це, от як я сказала вже тут, що тут повернення когось на міжнародну арену. Повернення когось на міжнародну арену. Це може бути якийсь дипломат, якийсь дуже хороший спеціаліст, людина спокійна. От ви знаєте, давайте я не буду імен називати, у нас є достатньо дипломатів, які могли би проштовхнути щось добре. Ось тут повернення на міжнародну арену якогось дипломата, можливо.
Короля монет. Тут, скоріше за все, позитив тут іде. І дивимося на цього жезлового короля. Десятка кубків. Тобто, бачите, дві десятки випадають. Тобто, все ж таки, ось ця карта, яка нам показує зірку, показує нам надію, дає, дійсно показує надію. Навіть що у нас підпишуться там щось, якісь втрати, якісь там не те, розумієте, але все рівно є дві людини, які будуть працювати на міжнародному рівні, ось ця людина. І, в принципі, я бачу, що тут теж хтось працює. Два королі якихось. Давайте подивимося, чи об'єднаються ці два королі, чи вони, ну, чи є в них якась співпраця. Дивіться, їх об'єднує військові. Король мечів. Хто у нас іде по королю мечів, я казала, Залужний. Пам'ятаєте, це не Зеленський. Я завжди, хто дивиться мене постійно, знає. Так що, бачите, дивіться, дуже виходять багато на міжнародну арену справжніх чоловіків, справжніх спеціалістів, скажімо так. Цього тижня буде, в принципі, я не бачила ні одної жінки, так що не говоріть мені тут про Юлію Тимошенко. Ось, але бачу тут аж три мужчини. Тобто, король мечів, це може бути Залужний, а може бути просто якийсь військовий дипломат, теж хороший спеціаліст. Ну, виходить так, це не сварка між ними, це навпаки співпраця для військових. Їх об'єднує щось військове, цих двох королів. І ще одну наостанок виберу карту. Дев'яточка жезлів. Ну, вони будуть діяти обережно. Обережно будуть діяти. Угу. Обережно і нікуди не будуть спішити. Ось як я це бачу. Тобто, давайте так, трошечки назад відкрутимо. Що у нас тут є? Король жезловий, десятка кубків, і король монетний у нас старший аркан, повернення якогось короля. Ось якось так, це на міжнародний рівень. Тобто, я так розумію, що дуже цікавий буде тиждень у нас. Дуже цікавий, дуже насичений. І я думаю, що тут навіть можуть бути, ви знаєте, ось ці дві карти можуть говорити, що або хтось до нас з візитом заїде, Якась поважна людина з-за кордону принесе нам десятку кубків, тобто хороші новини. Або це може бути, що хтось у нас, якийсь посол, якась представницька людина теж виїде. Ось якось так. Дуже цікавий тиждень буде. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!